На площі Свободи співають гімн України. Сьогодні немає офіційних промов, говорять учасники заходу. Спілкуються у дружньому колі, діляться спогадами. Ігор Анохін – лікар і волонтер, прийшов разом з дружиною Ольгою, з якою з 2014-го разом займаються волонтерством.
Біля кінотеатру «Україна» стояла стіна жовто-блакитна, бо огороджувала будівництво. І ми клеїли вірші Ольги Миколаївни. Чудові вірші, їх сривали, на них свастики рисували, а ми клеїли. І колись, коли вже було дуже така небезпечна ситуація, ми сказали, що якщо прийде Путін сюди, то нас, звісно, розстріляють. Але хай нас розстрілюють біля той стіни. Я хочу вам сказати віршами моєї коханої. Всегда у женщин дома много дел, и в пяльцах незаконченные узоры. Но дома отдыхать не их удел. На острие атаки волонтеры. Одеть, обуть, палаткою прикрыть от снега и дождя, от злого взора. Купить бронежилет ценою в жизнь. Все это Украины волонтеры.
Ольга Анохіна говорить, зараз її життя зовсім інше, ніж було до початку подій на Майдані і війни на Сході.
Багато років допомагаємо Київському госпіталю. Цей прапор звідти. Поранені підписали. Так що я це вважаю найвищою нагородою. Я так добре пам'ятаю цей 14-й. У мене було дуже багато командировок, відряджень в різні райони. І люди, які зрозуміли, що для них Україна понад усе, вони це намагалися виявити хоч чимсь. Знаєте, якщо не прапорець, то хоч дві рисочки на стовпчику. І, звісно, ці рисочки були на кольорів нашого прапору.
Бахтіяр Шаріпов згадує, як починав свою волонтерську діяльність на цій самій площі.
Я был в команде Валентины Грицак.
Я був у команді Валентини Грицак «Скарбничка». Ми стояли біля України. Коли почався Майдан, Янукович не підписав, от з цього моменту ми почали підіймати Майдан в Херсоні. А після агресії Росії допомагали ЗСУ, ставили намети, збирали кошти. Дівчата виготовляли хендмейд з українською символікою і за виручені кошти ми відправляли необхідні речі на фронт.
Людмила Рибачук займається волонтерською діяльністю з 2013 року, опікується дітьми загиблих воїнів. Говорити про себе складно, говорить жінка. Сьогодні згадує друзів-волонтерів, яких вже немає.
І в моєму житті це слово з'явилося активно із 2013 року.
І ще й з війною. Там, де вже пішло служіння людям так наповну, розумієте? Недаром у нас 25 майдановців вже померли. Люди енергетично так віддалися і фізично цій справі. Я сьогодні була в храмі Сретенському і за них молилася. Це все волонтери. Взагалі всі майдановці – це волонтери. Це люди, яких на першому місці альтруїзм, і вони віддають себе батьківщині, іншим людям. Ну, це прекрасне почуття.
На площі Свободи, за словами учасників, зібралося понад 100 людей, серед них волонтери, їх родини та небайдужі херсонці. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.